Ех, цей кайф. Через 3, 2, 1. Починається. Ех, кайф. Зараз мені перемкнеться машина. О, ви вже тут? Братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо і закінчуємо грати нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Eart to Die 2. Тому перед початком цього відео ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями всім. А, ну а ми і поїхали. Вже хотів сказати всім пока, ну ладно, погнали. І раз, два, три. Остання. Грьобана реклама Глову, все мені перебило. Ладно, остання. Остання машина. Пацани, все, більше машин нема. Во вона. Остання наша машина. Все. Вот, це кінець гри, считайте. Все, тупо. Все, чи наша ціль яка? А ніяка. Просто на ній кайфувати. У нас це відео буде на 15 хвилин, так як і вчора. Вчорашнє було там на 12 щось. І погнали, пацани, все, погнали. Вот така от тачка. У нас тут. А нам тут, дивіться, нам тут ще показує якась машина. О, нам ще тут показує машина. Коли ми дійдемо до фініша, то нам показує ще якусь машину. Що це за машина, я не знаю, ну тупо, во, пацани. Во, вона, це остання, реально, остання, реальна тачка. Я не знаю, я тут пробую доїхати. Я не на відео, але так попробую, може, потім доїхати до кінця. Просто цікаво, що там де за машина. Але так, щоб я, пацани, типа, записував про це відео, ні. Просто-напросто це вже ми завершаємо це проходження через те, що ми вже, пацани, розблокували з вами останню машину, на якій просто-напросто будемо хасанити 15-10 хвилин. Ну, точно не знаю, або 15, або 10 хвилин. Ну, в будь-якому випадку, що вам можу сказати? Вона вже не всюди навіть пролазить. Я не знаю, таке чувство, що з машини на трактор пересів, тупо реально, пацани, ну. Кузов взагалі тут зараз відвалиться. Ну, проїхали ми немало. Ого, дивіться, тут взагалі кузов відвалився. Але ладно, остання машина, блін, пацани, це настільки кайф. Так, а давайте резину прокачаємо. Опа, яка тут резина буде? А, резина отака, як обично. Ну, давайте, пацани, на цій тачці газу, ну, сальто. Ага, сальто. Сальто ми вкрутимо, да. Давай, на задньому колесі, пацани. Це той самий, типу, як та сама грузова машина, яка возить ці всі камені, не камені. Ну, фактово, ні, пацани, я думаю, не на 15 хвилин йде це відео з прокачки, як останнє, а на 10. Хай такого, як стандартне. Але дивіться, як воно, як ця машина, яка тут маркізація, як вона підпригує, як жаба, як вона перепригує ці всі трампліни тупо. У мене така ностальгія, навіть не ностальгія, в мене такий кайф. От хай ці зомбаки тепер. О, пригай мені в кузов. Та що ти за кришу вчепився? <laughs> Не всюди вона, пацани, вже пролізе. От по таких от тунелях то вона пролазить, а по більших, по таких великих тунелях більших, то ну, вона не проходить, ця машина. Ну ладно, мільярди, тут все в мільярдах. Я би якби цього нітро поставив. Так, я не розумію, пацани, одного. Це ну що таке? Ну, це броня, да? Це бензобак, це броня, це нітро. А це що? Ну, а що це от? Я тупо не розумію. Я один такий придурок не розумію, чи що?
Це во, що в нас тут було? Я не знаю, тупо. Ну, якесь кріплення. А, аруга вроде. Вроде бы аруга, пацани. Ну ладно, давайте газюри. Ну, я вже на таке не дивлюся, на ці аруги мені вже не потрібно, то нам десь отут на криші було, але я сьогодні не знаю, чи внешку буду міняти, чи ні. Нащо мені там внешка міняти її? Я просто-напросто сьогодні їжджу, їжджу, кайфую. Так от. Я просто, пацани, хотів, я вам обіцяв. Я на 55% дав, що я сьогодні завершу це відео. Я пам'ятаю свої слова, не на 100 навіть, але все одно. Я просто-напросто сам захотів вже цю гру завершити і вже завтра на відео і на стрімі чекайте якусь наступну гру, яку, я чесно, я ще й сам не знаю. Тому напишіть, будь ласка, от може я якусь ще підберу. Посовітуйте, будь ласка, порекомендуйте якусь гру, яку б ви хотіли бачити, там, які ви знаєте, взагалі, про які ви чули, пацани. Голова, до побачення. Тому напишіть, мені буде приємно, а це да. Це аруга, пацани. Так, ладно, тут все 670, 570 мільярдів, я в шоці. Не знаю, давайте назбираємо, може, на броню, пацани. Давайте, ладно, давайте внешку поміняємо. Назбираємо зараз бабки на броню, на передню броню. Мені просто цікаво, то воно десь до цієї криші буде. А ладно, ну в будь-якому випадку, пацани, сьогодні ганяємо, сьогодні хасанимо і сьогодні кайфуємо. Кайфуємо, так як це вже у нас останнє відео по цій грі Eart to Die 2. Мені аж цікаво, скільки ми записали відео. Я в кінці відео хочу підсчитати, скільки ж ми з вами записали відео по цій грі, пацани. Так, ладно. Опа, <laughs> я тупо ще виїхав. Так, давай, давай, давай. Все, я вже тупо бенз на це ще тратив. Ну я б не сказав, що тут бенз. Тут, напевно, соляра. Тут, напевно, дізель. Дизтопливо. Так. Окей, давайте. Давайте нітро, ну його бань. Так. Ого! Пацани! Дивіться, яке воно велике, як воно впутано. Воно вогонь. Ого! Тупо, воно стало як комбайн мені зараз. Воно мені зараз реально. Це от як вогонь, це як січкарня. Воно мені зараз, пацани, от мені одному воно стало з звичайної машини похоже на комбайн. Це зразу як броня на більше пів машини. Та ви що, угораєте? Йо! Ми вже, пацани, до мітки доїжджаємо. Кайф. Який це кайф. Ні, тупо. А тут я не пролажу, да. Тут тільки от ці от тунелі для нього зроблені. Для цієї машини. І того. Такое еле-еле. Ще впритик іде. Так, ну я вже, пацани, лампочка ще не мигає. Я вже їду. Так, а ні, накаркав, мигає, вже мигає. Так, ну я на вагона ще заїхав. Ще з вагона з'їхав. Та й так, пацани. Ну тут взагалі маркізація. О, така. Маркізація топ. Так. 115 лям, блін. Тут а що у нас? Ага, нам тут не вистачить. Ну, не вистачить, то й не вистачить. Давайте ще, пацани, зо два рази проїдемо. Так, покайфуємо. Опа, давай, нітруха пішла. Давай, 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 давай. От я нітро практично, можна сказати, просрав на такі от фігні. Так, давай, дай дром Угу, сальтуха. О, кстати.
О, а ну ще раз. Опа! І останній. Від Колі Бінго. Оце о, від мене вам. Все, по красоті все зробили. Я вже і так дізеля, хай буде дізель. Дізеля потратив на це все. Ну, факт того, що топливо я потратив вже на це все. Тому, пацани, хорош мені дурачитись. Опа, ну давайте ще раз. Для вас. Так, все, а в мене вже і нема бензи, все. Бензин на нулю, та й вона димить. Але, пацани, ця тачка все одно топ. Я б не сказав, що це тачка, я б сказав, що це тачуха, тачила. Тачила. О. Так, що тут далі? Ну, давайте попробуємо щось преобразити, так сказати. Ще давайте нітруху прокачаємо. Нежку не міняю, але ладно, давай на нітру. Опача. Пішло по красоті це все. Опа, опа. Опача. Опача. Ну, це, якщо чесно, гамно. Ну, давайте останнє один раз. Отут із-за цієї прекрасної маркізації можна такі фігні робити, пацани, от реально. Так, але ладно. Це у нас, якщо що, передостанній заїзд. Чи останній? Передостанній, ладно. Зробимо ще останній. Відео не на 15 хвилин, зато хай буде хоч на 10. Хоча б написаний на 10, хоча б щось. Так, або навіть на 9. Ну, все одно, ні, на 10. Так сказати, прощальне, пацани, прощальне відео з цією грою. Я трохи навіть задоволений, бо вона мені як гнила кишка. Надоїла вже трохи. Так, <clears throat> давай. Реклама, до побачення. <clears throat> І останній, пацани, останній наш заїзд за цю гру. Був перший, а це вже останній. Аж якось не віриться, знаєте. Але все одно. Так, давай, давай, давай. І обов'язково я ж кажу ще раз, пацани, напишіть, будь ласка, в коментах, яку ви хочете бачити гру. Порекомендуйте, будь ласка. Так, ну а я їду, щоб все, так сказати, як в лучших домах Парижа було. Прокачано у мене все повинно бути на 100. Так, давайте, пацани, газюри. Не прокачано, просто чим покраще, як не як останній заїзд. Так, тут у нас отаку. І воно я навіть не жму на газ, а воно вже закінчується. Ладно, давай. Нітруху, пацани, на останок. Фух. Ну все. Кажіть пока цій грі. Ще раз, кажіть їй пока-пока. Ми виходимо з неї зараз, пацани. Все. Виходимо, от, ще раз. От ця от машина. Ми з вами скільки зробили машин? Давайте від самого початку порахуємо. Порахуємо. Давайте від самого початку порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста Lexus, сьома, восьма, дев'ята і десята, пацани. 10 машин ми з вами тут зробили. І, пацани, по цій грі я зняв 24 відео. 24 відео за 20 відео зайшло. Тупо, як половина Гранд Мобайла щось знімав. Ну, а, пацани, що можу сказати? Це у нас 25 останнє відео по цій грі. І давайте вже хоча б, якщо не цей, давайте зробимо з вами до кінця літа хоча б 920, 930 підписників, пацани. От що тут ерунда до 900, давайте хоча б, може, ладно, 900.
До кінця літа давайте 964 підписника, у нас зараз 896 підписників. Тисяч вже не апнем, але хоча б щось. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вдячний, що ви дивилися у цю гру. Кому вона подобалась, особливо оце от відео на 500 переглядів, я його не забуду. Кому воно подобалось, ще раз пролайкайте, будь ласка, діліться і коментуйте, і підписуйтесь. На цьому все. Всім пока-пока-пока. З вами був Коля Бінго. До нових зустрічей. Пока. Пока.